Як вам взагалі рішення по тренеру, як думаєте, це хороше, що СаШо пішов, чи?
Я з великою повагою ставлюся до Саші, але я вважаю, що це рішення трошки запізнилося. Було вже видно, що щось у нього не виходить. Він зробив команду чемпіоном, щиро подяка йому за це, але він, здається, не може вже цій команді нічого дати, і тому треба було це закінчувати раніше. З повагою до нього, як до класного гравця, як до порядної, цікавої людини, але у кожного свій потенціал.
Зрозумів. А скажіть, у вас ж, можливо, є, от ви як такий найвідданіший з тих, кого я особисто знаю, вболівальник «Динамо», може, ви там от прикидували, кого б ви хотіли побачити в кріслі головного тренера?
Я вважаю, що нам вже час спробувати якогось іноземця. Наприклад, та хіба ж це іноземець?
Максима Шацьких. <laughs>
Я гадаю, що, можливо, десь якогось не надто відомого німця, який не буде просити аж надто великих грошей. І, можливо, для нього це буде крок вперед, а і для нас це може бути крок вперед.
Мгм.
Треба займатися цим.
Зрозумів. Це ви натякаєте на Юргена Клоппа.
Ну, для Юргена Клоппа, здається, нам всім треба буде скинутись грошима.
Я готовий.
Я теж готовий.
<laughs> Вряд ли це поможе.